Доброго ранку вам, любі малята! Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день я бажаю. Чи впізнали ви казку? Так, це казка «Китьчин дім». Це новий дім, який побудували після пожежі. Кішка чекає на гостей. Давайте подивимося, хто завітав до кішки у гості. Коза, єнот, бик, баран, пес, кіт. Гостям сподобався новий дім, а кішка розповіла, що цей чудовий дім допоміг побудувати чарівний молоток. А чарівний він тому, що вміє не тільки цвяхи забивати, а й пісеньку співати. А вам хотілося би дізнатися, що це за пісенька? Як стукає молоток? Т, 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 Т. Подивіться на свій рот у люстерко. Губи розімкнуті. Зуби знаходяться на невеличкій відстані. А язичок піднімається за верхні зуби. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук. Вимовимо ще звук Т, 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 Т. Де язичок створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук Т? За верхніми зубами. Ви пам'ятаєте, чия ця пісенька? Правильно, молотка. Молоток дарує нам символ, який позначає звук Т. Що зображено на картці? Так, молоток. А що позначає риска внизу картки? Вірно, перешкоду. В якому будиночку буде жити звук Т? Правильно, звук Т буде жити в синьому будиночку з рисочкою. А зараз давайте трішечки пограємо. Пропоную вам програти в гру «Злови звук». Я буду називати звуки, а ви, коли почуєте звук Т, зловіть його в долоні. Плескайте. Приготувалися? Почали. Т, Б, І, М, Т, О, А, П, Т, С, Т, М. Молодці, дітки, всі ви споралися з завданням. Гості подарували киці картинки, щоб прикрасити ними новий дім. Киця вирішила повісити на стіни ті картинки, в назвах яких зустрічається звук Т. А ми допоможемо їй в цьому. Будьте уважні. Телефон. Чи є звук в слові телефон? Так, вірно. Звук Т стоїть спочатку слова. Пила. Чи є звук Т в слові пила? Ні, немає. Тин. Тин. Так, вірно, в слові тин звук Т стоїть спочатку. Нитки. Нитки. Чи є в слові нитки звук Т? Вірно, є. Вагон. Правильно, в слові вагон звука Т немає. Ваза. В слові ваза теж немає звука Т. І останнє слово теля. Теля. Так, вірно, звук Т стоїть на початку слова. Молодці, малята! До зустрічі!